Сьогоднішній виступ і інтерв'ю, і прес-конференція Трампа, він завжди її дає майже кожного дня. Зараз ми бачимо прес-конференцію Трампа, і сьогодні він її дав теж після того, як пройшла зустріч між Україною та США двостороння по питанню безпеки, припинення вогню, гарантій та підписання мирної угоди і підписання угоди про ресурси, які сьогодні є в Україні. І Трамп зазначив, якщо Путін з Трампом не зможуть заключити цю угоду, бо в п'ятницю має відбутися їхня розмова, де вони будуть обумовлювати припинення вогню на 30 днів. І, я думаю, багато інших питань, яких ми досі поки не знаємо. Це буде закрита розмова про вогонь, про припинення, про те, що Україна має відмовитись від тих територій, які вона втратила 14-22 року. То він говорив, що якщо РФ відмовиться від перемир'я та не сяде за стіл перемовин, то США, тобто він, як президент США, голова Вашингтону, збільшить поставки зброї для України та відновить взагалі поставки зброї для України. Це з того, що сьогодні ми бачимо. Якщо ми говоримо про Трампа та про його сусідів, що Трамп зараз думає, як ввести додаткові мита 25% на Канаду, для того, щоб Онтаріо перестало показувати свою силу, тому що Онтаріо – це провінція Канади, яка сьогодні ввела 25% надбавки на енергію, яка постачається в Штати США, які дуже близько знаходяться до кордону з Онтаріо, тобто Канадою, і сьогодні частина населення США буде платити, я думаю, ну, почне платити збільшену суму оподаткування і надходжень за електроенергію. Що хочу додати, що зараз вже вечором пройшла знову розмова, пройшла телефонна розмова представництва як і федерального уряду Канади, так і адміністрації Трампа, так і представників Онтаріо із прем'єр-міністром Онтаріо Дагом Фордом, який поки що пригальмовує ці тарифи і додаткові міри. І так само Трамп сказав, що він поки що пригальмовує накладання додаткових 25% мита на різні продукти та продукцію з Канади. Ну, також вечір не обійшовся без такого, скажімо, перформансу, де Трамп разом з Ілоном Маском провели перформанс з автомобілями Тесла, де він сказав, що це гарний автомобіль, гарна людина, гарний мільярдер, мільярдер, якого треба підтримувати. А всі, хто будуть нападати на